Йти не збираються. І нині на київському Євромайдані стоять сотні активістів. Барикади поки не прибирають і живуть вже звичним для них графіком. Майданівці кажуть, стоятимуть на позиціях аж до травневих виборів президента. Про настрої євромайданівців розкаже Інна Примак.
Цими вихідними на Майдані Незалежності віддавали честь Небесній Сотні. Від дня їх загибелі минуло вже сорок днів. На траурне віче у Києві зібрались тисячі людей.
Сьогодні сороковини по Небесній Сотні. Я вибачаюся, я говорити не можу. По нашим хлопцям, які загинули сорок днів назад, сьогодні їхні душі полетять в рай і будуть захищати нас там з небес.
У випуску докладніше.
Загалом же на Євромайдані затишшя. Тут повсюди туристи з камерами та фотоапаратами. Роблять знімки на фоні барикад та розпитують майданівців про революцію. Більшість певна, розходитись активістам поки зарано.
Поміняли фамілії, поставили на нові должності тих самих людей. Потрібно повністю нових людей, повністю, щоб... Да, хай там у них не буде опиту, хай у них будуть робити багато помилок, але це будуть помилки вже нових людей. На цих помилках вже можна будувати країну нову.
Потрібно стояти до повної перемоги, щоб люстрація була, щоб народ був при владі. І правильно, що люди стоять, треба стояти до кінця, до самого, до перемоги. Щоб правда, народ правив Україну.
А от дехто з киян таким сусідством стомлений. Кажуть, мріють, аби майданівці скоріше розійшлися.
Вышла подышать воздухом и ужаснулась, в каком, в какой грязи, в какой этот не Майдан, уже помойная яма стала, конечно. Страшно и неприятно. И самое главное, что еще этому не, нет конца.
Самі ж активісти розповідають, мешкати тут не стомились. Їсти їм є що, жити в польових умовах кожен звик. Майданівців із Кіровограда тут нині п'ятнадцятеро.
Люди, люди уїжджають, просто уїжджають і приїжджають сюди, міняються. Є у всіх бойовий настрій. Все нормально, добре.
Підтримка людей, розповідають майданівці, не вичерпується. Кожного дня їм приносять найнеобхідніше для життя. Часто допомогу везуть з рідних областей.
Щось подаруємо зараз. Звісно, треба, щоб Майдан стояв. Тим більше, що тут Росія погромихиває, наміри такі піти на Київ через день-два.
Ось тут туристам демонструють власноруч виготовлені золотий батон та унітаз. Майстри жартують, вироби привезли з Межигір'я. Збирають волонтери і пожертви для біженців із Криму. Кажуть, туристи грошей не шкодують.
До тысячи есть. Не жадничают, конечно. У кого есть возможность, тот кидает. Приносят вещи, продукты. Помогают. Чем кто может, тот и помогает.
Барикади майданівці розбирати поки не збираються. Кажуть, тут стоятимуть щонайменше до президентських виборів. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.